Боріться за вашу віру, так сьогодні закликає апостол Юда. А Христос в Євангелії каже: моліться, щоб не впасти в спокусу. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. В твоєму житті буде дуже багато моментів боротьби за твою віру, боротьби за те, що ти робиш добре. Буде дуже багато моментів, коли тобі прийдеться молитися і казати: Боже, нехай цього не станеться, нехай буде воля Твоя. І ти будеш розуміти, що ти нічого зробити не можеш, тому що те, що відбувається, навіть Бог не може змінити, бо це воля тих людей, які творять зло. Однак в своєму житті ти це приймаєш і кажеш: Отче, нехай буде воля Твоя. І Він знає, Бог знає, що з цим робити. Христос своїх учнів закликає поряд з тим також молитись. Однак що стається? Він приходить і застає їх сплячими від смутку. Не від ночі, не від втоми, а від смутку. Вони заснули, бо перестали розмовляти з Богом, перестали молитися. Через те, що вони це зробили, їх згодом огорнув страх і відречення, однак вони пройшли свої страждання, і Бог був поряд з ними, Він перевів їх через це. Так само, як перевів свого Сина Ісуса Христа. Борися за твою віру. Буде дуже багато моментів, коли тобі прийдеться за неї боротись, тому що буде і їхня година, година зла, темряви, тих, хто нападають. Однак пам'ятай, що Бог з тобою. І коли перейдеш з молитвою, отримаєш воскресіння.